Свято останнього дзвоника – момент вдячності вчителям. І найтепліші слова часто вкладають у квіти. У флористичних студіях упевнені, часто букети говорять замість тисячі слів. І кожна композиція має бути особливою, додають у Flora Vip Luxe.
Цього сезону досить популярні це півонії, ранункулюси, тюльпани пастельних відтінків. Багато хто замовляє букети в еко-стилі, без яскравих стрічок та обгортки, лише в крафтовому папері.
Тренд номер один зараз – персоналізація. Що більше букет про людину, то краще. А пошук вдалого рішення напередодні останнього дзвоника – питання актуальне.
Буває, замовляють квіти з урахуванням характеру або улюблених кольорів вчителя. Це може бути щось стримане і класичне, або навпаки, щось яскраве та сміливе. А також до букета можна додати дитячий малюнок, як на згадку, та це буде досить зворушливо.
У FloraVipLuxe додають, головне, щоб квіти улюблені вчительці залишили незабутні емоції, бо ж цей день має запам'ятатися на все життя.